сорок друга поличка. Намібійські пурпуріти та чароїти. Чароїт. Розмір намистинки сім міліметрів. Браслет тисяча триста гривень. Розмір намистинки вісім міліметрів, даже це більше, ніж вісім міліметрів. Ціна тисяча сімсот гривень коштує з такими чорними включеннями. тисяча сімсот гривень. тисяча вісімсот гривень. Пейзажні. Розмір намистинки дев'ять міліметрів. Розмір намистинки одинадцять міліметрів. Ціна дві тисячі гривень. Ось такий браслет коштує. Такий браслет коштує дві тисячі шістсот гривень. дванадцять міліметрів розмір намистинки чароїт. Ціна дві тисячі дев'ятсот гривень. Браслети плоскі. Ціна дві тисячі дев'ятсот гривень. І один більший. Ціна три тисячі гривень. Фіолетовий камінь пурпуріт тринадцять міліметрів. Ціна дві тисячі двісті гривень. Намібійський пурпуріт, фіолетове котяче око. Ціна три тисячі сто гривень, вісім міліметрів.